Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва, це «Без цензури». Давайте поговоримо про гірку правду, яку краще дізнаватися пізно. Ну, принаймні, поки ти живий. Я думаю, всі ми згадуємо весну 2019 року, коли у людей були такі радісні очікування, щось прийде новий президент, він у нас такий класний, багато хто подивився серіал для сімейного перегляду «Слуга народу» і вирішив, що Василій Голобородько, той самий прикольний вчитель, який голяка ганяє на велосипеді довкола своєї адміністрації, це ідеальний вибір в якості президента України. А те, що в цієї людини немає жодного досвіду політичного, економічного, військового, ну, це ж не проблема для країни, яка на той час уже перебувала кілька років у великій війні із Російською Федерацією. І от що ми отримали на виході на початку 2024 року. А те, що цей прикольний, милий Василій Голобородько вже більше нагадує клоуна Арта, Пеннівайса, чи то воно Стівена Кінга. І не виключено, що наш клуб невдах, той самий клуб невдах, який постійно ходить то на майдани, то займається тим, що бере безпосередню участь у обороні нашої держави проти Російської Федерації, тієї війни, яку нам Російська Федерація нав'язала агресивно із 2014 року, хто волонтерить, хто переймається справами фронту постійно. Так от, весь цей клуб невдах, який лишиться живим, буде долати це воно і заганяти назад його в печеру неймовірно великими силами. До чого я веду? На жаль, Банкова на тлі затяжної війни, затяжної повномасштабної війни, в умовах, коли наші генерали, Залужний, коли наші західні партнери кажуть про те, що окей, хлопці і дівчата, очевидно, у 2024 році ви будете в оборонній війні, треба окопуватися, треба обороняти ті території, які є українськими. Що робить Банкова щодня? Вона влаштовує емоційний кач. І ми зараз моніторимо всі ці там телеграми, інстаграми, ютуби, не лише на інформацію, який там шахед прилетів, а що там з ракетними ударами, чи не літають там якісь міги над українською територією, а й на предмет того, а що там сьогодні буде звільнення Залужного, що там вирішують на тій ставці, що там каже Данілов, внесли чи не внесли на сьогодні документ ввечері на засідання цієї ставки. Це не дуже здорова атмосфера, яка не сприяє тому, що українські громадяни довіряли тому, що у нас є от єдність, треба просто слухати, що нам каже політична влада, Володимир Олександрович краще знає, що у нас відбувається в країні, треба об'єднуватись навколо політичного лідера. Це також не сприяє Тому що у нашому українському війську довіряють верховному головнокомандувачу і думають, що він молодець, красавчик і просто знає, куди він рулить. Так от, можу сказати, що я навіть трошки рада, що нарешті оця довготривала історія, про яку ми говорили неодноразово, про те, що Банковій дуже не подобається Валерій Залужний, про те, що вони ледве там не щотижня вимірюють його рейтинги, про те, що вони хочуть саме на Залужного і на його близьких генералів повісити здачу, наприклад, українського півдня, українського міста Маріуполь, неготовність міста Києва з боку північного до вторгнення з боку Білорусі. Нам говорили, що ви нагнітаєте, ви ж брешете, да хто з вами, з лохами такими з Цензор.НЕТ буде спілкуватися? Хто ж вам скаже цю інформацію? А виявляється, так воно і було. І я хочу звернути увагу на видання Більд, на велику статтю, де коментатором є аналітик Центру Європейської ради з міжнародних відносин Густав Гресель. Це, до речі, дуже хороший експерт, який неодноразово давав якісні прогнози. І от в свіжій статті Більд він прямим текстом каже, що з самого початку повномасштабного вторгнення втручання секретута Зеленського Андрія Єрмака було величезною проблемою для українського війська. Тобто врахуйте цей момент. Лівий секретут, якого ніхто не обирав, який не має реальних повноважень згідно Конституції, ліз своїми руками до українського війська і накручував Володимира Олександровича Зеленського проти свого головнокомандувача Збройних сил України. До чого це призвело? До того, що, наприклад, коли Залужний уже сказав Зеленському, що, очевидно, треба, щоб наші українські війська відходили із міста Бахмут, точніше, із тих руїн, які лишилися від міста Бахмут, що сказав Зеленський? Ні, ми там будемо триматися до останнього, бо як же ж так можна? Бахмут – це ж наша фортеця, яку ми придумали з нашими Дашами Зарівними і Єрмаками. Далі, чому зараз Зеленський почав дуже активно знову накручувати українське суспільство зі своєю Банковою, зі своїми Подоляками, зі своїми Тимофіями Миловановими. Чому ж Залужний такий поганий? Справа в тому, що 30 грудня 2023 року, згідно інформації видання Більд, Залужний сказав Зеленському, що, очевидно, треба відходити від міста Авдіївка. Тому що, по суті, Авдіївки вже нема. Натомість Зеленський сказав, ні, ми не будемо відходити від Авдіївки, і показово поїхав туди робити різноманітний контент для своїх сторінок у соцмережах.
Тобто, до чого ми підходимо? Володимир Олександрович Зеленський, який не має жодного дня бойового досвіду, військової служби, який прославився тим, що він взагалі від повісток ухилявся, що він робить? Він каже ні нашому головнокомандувачу Збройних сил України, і він свідомо валить будь-які адекватні пропозиції для того, щоб ми зберегли свій кадровий резерв і мобілізаційний потенціал. Для того, щоб всі ці люди були використані десь на іншій точці фронту. Тому що у цій же ж самій статті Більд пишеться, що через те, що Зеленський копнув ножками і сказав «ні, нам треба тримати Бахмут», у нас провалився український контрнаступ, тому що ті сили, на які розраховував український генштаб, були зв'язані на Бахмуті. Це нездорова ситуація. Так, багато хто скаже, ну а що ж ти цитуєш Більд? Це ж таке жовте видання, це ж таке видання, яке просто там читають ті німці у себе вдома, а можуть там купити в супермаркеті найближчому. Я вам поясню чому. Тому що Більд – це було те видання, яке восени 2021 року, до речі, чи не першим дало досить точні, як ми потім з'ясували 24 лютого, карти зі стрілочками, звідки ж будуть йти російські війська на територію України. Тому сумна історія. Далі, що ми ще дізналися нового? Знаєте, я навіть рада, що Саймон Шустер вліз як лисюк у кодло Банкової, побрав там інтерв'ю у різних людей, які працюють із Зеленським, і з'ясував дуже важливі речі. Хто ж насправді готувався, а хто не готувався до повномасштабного вторгнення. І виявилося, що Залужний був тією дорослою людиною, професійною, кадровою, який готувався до повномасштабного вторгнення і навіть пропонував Зеленському мобілізувати тих резервістів перших хвиль, які у нас були, які жили, працювали, займалися своїм цивільним життям, і які б пішли на захист держави не тоді, в останній день, на світанку повномасштабного вторгнення, а трошки раніше. Але що сказав Зеленський? Ми не будемо це робити, тому що я краще знаю, тому що це, не дай Бог, посіє паніку і Росія нападе. Тому тут, мабуть, треба шукати корінь, чому ж у нас так швидко здали південь, чому ми не розгорнули десь свої війська, і чому ті люди, ветерани, які були резервістами, які проживали на території нині окупованих українських територій Донбасу, Херсонської області, Запорізької, міста Маріуполь, таких немало там було, опинилися в окупації, а потім їх закатували десь. Прийшли вбивати русські гвардійці, русські десантнички уже по тим спискам, які у них були на руках.
Це серйозна відповідь, і я знаю, що зараз Банкова там дуже активно телефонує нашим українським біженцям. Вони придумали тему нового соціологічного опитування. Скажіть, будь ласка, чи це не Залужний винуватий у провалі контрнаступу? Чи це не Залужний винуватий у здачі півдня? Як не соромно розповідати в німецьким ЗМІ про те, що давайте гроші, які ви видаєте нашим біженцям на німецький соціал, передавайте у бюджет, а в той же час телефонувати нашим біженкам, жінкам, і задавати їм такі питання. Вважаючи цих панянок наших за повних дуреп, які зразу скажуть, да, це Залужний винуватий, це військові винуваті, здали там український південь, здали місто Маріуполь. Що ще цікавий, який момент? Коли Саймон Шустер у своїй книзі описував, як він бачив характери Зеленського, характери Залужного, він підмітив кілька дуже важливих деталей. Пан Зеленський навіть після того, коли трапилася Буча і Краматорськ, а саме обстріл українських жінок і дітей, які хотіли евакуюватися із території цих Донбасу, Зеленський не втрачав надії зустрітися з Путіним і все-таки вирішити какой-то там мир. Залужний описаний як проста людина без пафосу, без пихи, який, до речі, вагався, чи достатньо у нього компетенції було в 2021 році, щоб обійняти ту саму посаду головнокомандувача. А пану Зеленському все нормально. Він вважає, що він найрозумніший. І пан Єрмак у нього найрозумніший теж. До речі, Банкова дуже часто скаржиться, що у них там не вистачає на щось грошей, що треба економити, що треба потуже затягувати пояса. Зате, наприклад, коли ти відкриваєш Твіттер, Інстаграм, то дуже чітко видно, що в них, наприклад, не бракує грошей на роботу із дуже правильним пулом блогерів. Наприклад, наших інстасамиць, яким важливо там сходити на тусу до Подоляка і розказати потім своїй аудиторії, що «ребята, не волнуйтесь, війна скоро закінчиться». Так от, за моїми даними, нещодавно була така туса знову на Банковій. Але тепер Михайло Подоляк і інші креакли, вони трошки розумніші і сказали, не викладайте так в Інстаграм, як це було раніше. Але побачимо, хтось таке та викладе. Коли ти заходиш в Твіттер, то там от несеться з самого ранку, ну і що там ваш генерал залізний? Це повага до головнокомандувача Збройних сил України, завдяки якому ти втримався на посаді президента, завдяки якому ти наростив свій імідж такого дуже крутого лідера української держави. Мабуть, ні.
Ну і знаєте, стало очевидно із цих численних статей, що Зеленський не просто не дослухався до західних розвідок, він ще і ігнорував відомості української розвідки. Тобто ті навіть папірці, які їх приносив йому на стіл Кирило Буданов, керівник ГУРМО, він не сприймав їх за щось серйозне. І це дуже серйозний виклик для нашої держави, для стану нинішньої війни. А найгірше, що всі ці прихлібателі з Офісу президента України, вони вважають, що все нормально. І створюють теплі ванни додаткові президенту. Чого варта лише була записка така велика у соцмережах нинішнього члена наглядової ради Укроборонпрому Тимофія Мілованова, того самого, який розповідав, що він дебіл, де він розповідав про те, що Зеленський, він виявляється у нас уже Гаррі Труман. І цей Гаррі Труман може сам рішати одноосібно, що йому робити із його генералами. І так він може звільняти того Залужного і інших генералів, як Трумен свого часу звільнив Дугласа Макартура. Але є один дуже суттєвий момент. Милованов та інші персонажі, які ширять ці тези, заготовлені на Банковій, вони забувають, що Гаррі Труман взагалі-то пройшов Першу світову війну як артилерист. Тобто в базисі своєму конфлікт Трумана і Макартура – це був конфлікт двох військових, у яких була своя точка зору на ті чи інші події. Далі ця людина тривалий час займалася програмами переозброєнь Сполучених Штатів Америки до Другої світової війни. І Гаррі Труман отримав величезну славу як людина, яка працювала безпосередньо в комітеті сенатському, яка займалася цими переозброєннями і знайшла купу зловживань на військових контрактах. Гаррі Труман своїми діями зекономив 15 мільярдів доларів, які потім пішли якраз на збройні програми Сполучених Штатів Америки, і Сполучені Штати Америки виграли свою Другу світову війну. Гаррі Труман боровся з корупцією, а не множив її Гринкевичами, Резніковими, Біляєвими та іншими вихідцями із 95-го кварталу і дружками братів Шеферів, які завжди засовують руки в якісь теми, а потім ці теми вилазять боком українському війську. І окремий такий нюанс, коли Тимофій Мілованов розповідає про цей конфлікт, а чому ж так трапилося? Справа в тому, Що Гаррі Труман звільнив Макартура через їхній спір, чи треба було жахнути ядерною зброєю Китай. І як ви розумієте, Гаррі Труман, у якого вже був досвід використання атомних бомб проти Японії, всі ми дивилися Оппенгеймера, думаю, в нього була моральна дилема, і вони не могли собі дозволити, тодішні американські політики, використати ядерну зброю проти мирного населення, цивільних, іншої держави вдруге. Вдруге поспіль. Тому є дуже суттєвий нюанс. Але знаєте, в чому цимес цієї історії? Гаррі Труман і його партія, вони ж потім невдовзі програли. Чому? Тому що республіканці дуже вдало використали цю карту, карту корупції оточення самого Гаррі Трумана, і найцікавіше, що вибори потім тріумфально виграв інший кандидат – Ейзенхауер. Це був учень і головний стратег того самого Макартура. Тому, коли розповідаєте українському народу казки, розповідайте і кінець цих казок. Реальний, а не такий, який у вас в голові. Ну і окремий нюанс, чому наші західні союзники вже дуже чітко побачили, хто такий Зеленський, що це не просто шоумен, що це от шоумен, з якого злущилася ця його золота фарба, і виявилося, що там воно щось схоже на матрьошку. Як ви вже знаєте, Європейський Союз вирішив нам виділити ці 50 мільярдів. Там програма розбита на певну кількість років. Але є дуже важливий нюанс. І коли анонімні телеграм-канали будуть розповідати, що это все Зеленский и Ермак сделали, молодцы, супер, класс, они же наши лидеры, доверяют так нашей стране, особенно нашим лидерам, то дуже важливо пам'ятати про пункт 5. Як він звучить? Передумовою підтримки є те, що Україна продовжує підтримувати та поважати ефективні демократичні механізми, включаючи багатопартійну парламентську систему та верховенство права, а також гарантувати повагу до прав людини, включаючи права осіб, які належать до меншин. Йдеться в документі. Що це за сигнал такий українській нинішній владі, яку тепер просто просочили всі ці Єрмаки, Татарови та інші третьосортні вихідці із партії регіонів зразка 2013 року? Про те, що фінансувати будуть виключно демократичну Україну. Про те, що європейці не налаштовані фінансувати тут якийсь лайтовий режим Путіна.
якусь тиранію, якийсь авторитарний режим Зеленського Єрмака. І тому користуйтеся правом свого голосу, говоріть ні, якщо ви відчуваєте, що якесь державне рішення – це повна крінжатіна. Підтримуйте українське військо і доносьте тим людям, які ще досі вірять, що Зеленський – це Василій Голобородько, що не все так однозначно. І особисте «хочу і могу» цього Василія Голобородька за півроку до 24 лютого 2022 року коштувало нашій країні великої кількості втрачених життів, тих людей, які загинули в окупації, тих людей, які гинули і гинуть зараз на фронті, і тих людей, які не отримали змогу народитися в Україні у наших людей. Пам'ятайте це і давайте зберігати демократію. Тому що президенти йдуть, прізвища їх все одно змінюються, а демократична Україна нам потрібна. Всім дякую за увагу.